Всім доброго дня, з вами Село і сварка. Враховуючи ажіотаж під попереднім відео, яке я знімав рік тому, про такий інвертор Fchao, я бачу потребу зняти продовження. По самому інвертору і взагалі по моїм тим висловлюванням треба внести деякі корективи. Тоді, що я, була моя критика, вона майже не змінилась, а вона була направлена в більшості не на конструктив, а на саму зборку. Що збирається це все по традиції, все збирається ногами. Тобто так воно і є. Тут нічого не змінилось. Але у мене за рік вже деякі напрацювання по тому, що взагалі є на ринку. І виявляється, що цей Fchao, це може не то, що самий кращий із того, що є на ринку, це один з найкращих. Тому ну, про це, про це треба сказати. Один із пунктів моєї критики було, що інвертор дванадцятивольтовий, що його не розглядать, от типа як мінімум двадцять чотири, а краще сорок вісім. Ну, враховуючи часи, треба дивитись не то, що краще, знаєте, не треба розглядати якогось там умовного коня в вакуумі, а треба дивитися в реалії, що можна і які можуть бути, бути альтернативи. Давайте от спочатку подивимося на батареї. Тобто у нас, наприклад, є чотири батареї. Впослед мы получаем сорок восемь. Если у вас сороковосьмивольтова система, ви круті, питань нема. Особливо, коли у вас є ще на кармані гроші на купівлю нових батарей, то ви двократно круті. Це ж не у, у кожного такі є можливості. Бува так, що людина купила ці чотири батареї і працює на них. А потім хоп, чи вона щось не розрахувала, чи її з цими батареями кинули, що одна батарейка здохла. І все. І вся сороковосьмивольтова система, вона лягла. В той же час, якщо у вас дванадцятивольтова система, тільки ж з цими батареями, ну здохне у вас одна батарейка, дай хрен з нею, ви її откинули. Ну здохне друга, дай хрен з нею, ви її також откинули. Ви навіть можете на одній працювати. Просто там свої апетити трохи поубавити і можете працювати. Тому дванадцятивольтова система в сьогоднішніх реаліях, він має, вона має деякі, от бачите, свої переваги. Ну, безумовно, у вас тут уже, звісно, перетин проводів повинен бути жирний. Ну, це разова покупка. Раз купили там товсті провода, нормально клемниками, клемами обжали, і все, вона, вона, у вас вона стоїть. Тому оця система має право на існування. Особливо, якщо у вас автодом, і у вас бортсеть автомобіля дванадцять вольт, тобто кругом дванадцять, і це досить вдобно.
Так що отут я був трохи неправ. Що стосовно інвертора, як ми бачимо, у нас раніше інвертор був двадцять третього року образця, тут вентилятора ще немає. Тут він уже з'явився. Тобто китаєць щось виявив, що він тут щось накосячив. Або ті транзистори, які там через сраку прижаті, пам'ятаємо, да, що шурупи йдуть, оті в щелі вони позакручувані, так вони ще ж не в отвори транзисторів, а просто от плата, а вони отут по, поза транзистором вони закручуються. Тобто нормально їх не прижмеш, воно все гріється, нормального охолодження немає. І термопрокладка, там якась картонка лежить. Тобто, можливо, що отак він вирішив він покращить охолодження. Тобто, оцього ланцюга, тут же у нас, пам'ятаєте, знизу транзистори. А може оцей дросельок, він вирішив, що він дуже гріється, і він якось вирішив так поправити його температурний режим. Це у нас, до речі, ось двадцять четвертого десятого, тобто майже кінець ріку двадцять четвертого випуска. По несправності. Угадайте з одного разу, що з ним сталося. От коли людина пише чи дзвонить з приводу інвертора, от ви можете не казати про несправність. Можете навіть не писати, просто мовчки висилати. Чого? То що дев'яносто дев'ять із ста несправностей у нас що? Правильно. У нас встречка. Казалось би, яка в сраку встречка? Ну, у нас же ж більшість людей неграмотних. І ще й продавани їм розказують з усіх утюгів про вілька-вілька. А вілька-вілька, вона в принципі не може існувати. Дивіться, вілька-вілька, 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 вілька-вілька. Де там ще? Ага. Вілька-вілька. Де там ще валяється під ногами десь? Вілька-вілька. Та десь іще якась срань валялась. Вілька-вілька. Вілька-вілька. Ну і це також вілька-вілька. Цьому, схоже, повезло. Драйвера на виброс, але просик вроді живий. Це у нас на першому драйвері таке, а оце на другому. Продовжуємо роботу. Може, хто не дивився попереднє відео та не зрозумів приводу моєго обурення. Дивіться, отак от з заводу був транзистор припаяний. Тобто ножка йому обрізається аж під саму-саму кайомочку. І отут закручується шуруп. Що він там притяг, як він там притяг, непонятно. Тому ми оці бабишки викидуємо. Отак от транзистори трохи піднімаємо, якраз рівняємо з отворами.
Благо ножок на нових транзисторах хватає. Їх там формуємо і прижимаємо уже добряче сам транзистор через отвор. Це набагато краще. Ми ж все ж таки не китайці, у нас нема цілі сократити штучно термін служби виробу. У нас це якраз протилежне, щоб працювало як вимога довше. Перший, другий. Ще глядачам цікаво холостий струм споживання. От як ви бачите, він у нас пів ампера. Але це у нас при п'ятнадцяти вольтах. Тобто, якщо ми трохи його понизимо, от буквально до дванадцяти вольт, він у нас різко зростає. От, казалось би, дрібниця, але і тут треба всунуть кізяк. Ви під що зробили отвір? Правильно, під болт М вісім. То що тут у нас досить великі струми гуляють. А стоїть який болт? М шість. Тобто нормальний болт поставити ніяк нельзя було. Вийшов на робочий режим. Нагрузка сто ватт. Паяльник. Есть сто ватт. десять ампер от батареї споживаємо. Нагрузка п'ятсот ватт. Лампа. Ну, батарея трохи просіла, а так десь воно п'ятдесят ампер. Так, і тепер самий суровий тест — обігрівач кіловатний. Ух! сто ампер. Красавчик. Считай, стартерний режим. Ух! Працює. Хай всім щастить. До нових зустрічей.